Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істину від Бога істину, народженого, нествореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, який говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Молитва, яка постійно супроводжує кожного християнина, дає можливість вкотре утвердитися в тому, що було сформовано задовго до нас. Молитва, що носить назву «Символ віри». Саме така назва дає короткий і точний виклад істин християнської віри. Окрім того, може носити назву Нікейсько-Царгородський символ віри, адже складений на Першому Вселенському соборі в Нікеї триста двадцять п'ятому році, а доповнений на Другому Вселенському соборі в Константинополі в триста вісімдесят першому році. Найдавніший християнський символ віри був, очевидно, простим сповіданням того, що Ісус є Христос, тобто Месія, і що Христос є Господь. Спочатку він застосовувався під час хрещення, коли людина повинна була відкрито заявити, в що вона вірує, і тільки тоді могла бути охрещена. З часом з'явилися різні тексти символу, які викладали одну віру, але в різних словах і виразах, що підкреслюють різні її аспекти. Зазвичай ці молитви ставали детальнішими в тих місцевостях, де розглядались якісь питання про віру і де виникали єресі. Тоді ж постають питання, чому ж потрібна була така молитва, яке її завдання? Повертаючись у четверте століття, весь християнський світ потерпав від запеклих суперечок про Сина Божого.
Одні говорили, що Син Божий був, як і все інше, створений Богом. Інші наполягали, що він несотворений, вічний і божественний. Зрештою, церквою було прийнято як істинний символ віри визначення Першого Вселенського собору. Згодом, після суперечок про Сина Божого, виникла полеміка про Святого Духа. І тому на Другому Вселенському соборі у триста вісімдесят першому році було окреслено православне вчення і внесено відповідне доповнення до символу віри. Для кращого розуміння та вивчення символу віри його поділено на дванадцять частин або членів, щоб таким чином можна було детально розглянути усі аспекти віровчення, які в ньому викладені. Власне, кожне слово в символі віри має важливе значення, тому вивчення молитви передбачає дослівне та відповідне тлумачення.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
Вірити в Бога означає мати живу впевненість в Його бутті, властивостях і діях, та всім серцем приймати слово Його откровення про спасіння роду людського. Адже без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Найближчою і неодмінною дією сердечної віри в Бога має бути сповідування самої віри. Сповідувати віру означає відкрито визнавати, що ми дотримуємось православної віри, і при тому з такою щирістю і твердістю, щоб ні спокуси, ні загрози, ні муки, ні сама смерть не змогли змусити нас відректися від віри в істинного Бога і в Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло свідчить, що сповідання віри необхідне для спасіння, бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння. У символі віри не сказано лише вірою в Бога, але додано в єдиного Бога, для того, щоб відкинути неправдиве вчення язичників про багатобожжя, коли вони поклонялись творінню замість Творця і думали, що богів багато. Визначення про те, що Бог єдиний, внесене в символ віри з наступного вислову апостола Павла. Ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що немає іншого Бога, крім єдиного. Бо хоч і є так звані боги, чи на небі, чи на землі, так є багато богів і господарів багато, але в нас один Бог Отець, від якого все, і ми для нього, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через нього. З цього ж ми переходимо до слів у молитві єдиного Бога Отця, які потрібно розуміти щодо таємниці Святої Трійці, тому що Бог єдиний за природою, єдиносущний, але троїчний в особах і іпостасях лицях – Отець, Син і Святий Дух. Трійця єдиносущна і нероздільна. Однак, щоб розібратися в цьому питанні, потрібно виділити окрему тему, тому поки ми це оминемо. Три іпостасі Пресвятої Трійці мають абсолютно рівне божественне достоїнство. Як Отець є істинний Бог, так само і Син є істинний Бог, і Дух Святий є істинний Бог. Але при цьому три особи і іпостась – це не три Боги.
а єдиний трьохіпостасний Бог. Відмінність, яка називається особистими властивостями між особами Святої Трійці, полягає в тому, що Бог Отець не народжується і не сходить від іншої особи. Син Божий предвічно народжується від Отця, Дух Святий предвічно сходить від Отця. Бог називається Вседержителем, тому що Він все ще існує, обіймає у своїй силі і у своїй волі. Слова символу віри, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, говорять про те, що все створив Бог і без нього ніщо не може існувати. Ці слова взяті зі священного писання, яке починається словами «На початку створив Бог небо і землю». Апостол Павло про Ісуса Христа, Сина Божого, говорить: «Ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе ним і для нього створено». У символі віри під найменуванням невидимого треба розуміти духовний світ, до якого належать ангели. Про них можете дізнатися за підказкою, що з'явилася зверху. Щодо видимого світу можна сказати наступне. Бог створив людину для того, щоб вона пізнавала Бога, любила і прославляла Його, і через це мала вічне блаженство. При цьому видимі творіння створені не такими, якими ми їх зараз бачимо. При створенні все було вельми добре, тобто чистим, чудовим і нешкідливим. Але важливо зауважити, що з призначенням ним, власне, спасуться лише ті люди, які щиро приймають даровану благодать і використовують на шляху спасіння подані Богом засоби. А це молитва, таїнство, любов до ближніх і добрі справи.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народжено, не створено, єдиносушно з Отцем, що через нього все сталося.
Сином Божим називається друга іпостась, особа Святої Трійці. Син Божий названий Ісусом, коли Він народився на землі як людина. Христом його назвали пророки, коли ще очікувалось його пришестя на землю. Ісус Христос називається Господом в тому розумінні, що Він є істинний Бог, бо ім'я Господь – це одне з імен Божих. Священне Писання свідчить про Божество Ісуса Христа, Сина Божого. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Також ми читаємо в молитві, що Ісус Христос іменується Сином Божим єдинородним. Цим вказується на те, що лише Він один є Сином Божим, народжений із сутності Бога Отця, і тому Він однієї сутності з Богом Отцем, а отже без жодного порівняння перевершує усіх святих ангелів, святих людей, які називаються синами Божими по благодаті. Підтверджуються ті слова, що ми з вами розбирали в першому члені символу віри.
При цьому і саме священне Писання називає Ісуса Христа єдинородним Сином Божим, і Слово стало плоттю і вселилося між нами, повне благодаті істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Сказано, що Він народжений перший всіх віків, щоб ніхто не подумав, подібно до єретика Арія, що був час, коли його не існувало, що вказує на те, що Син Божий так само вічний, як вічний Бог Отець. За допомогою виразу світло від світла у символі віри хоча б і образно пояснюється народження Сина Божого від Отця. Тобто, дивлячись на сонце, ми бачимо світло. Ми усвідомлюємо, що від всього світла народжується світло, або краще сказати, відсутність світла. Так звучить дуже заплутано, однак, подібно до цього, Бог Отець є вічне світло. Від нього народжується Син Божий, який також є вічне світло, що підкреслює нероздільність Бога Отця і Сина Божого. Слова символу віри, Бог істинного від Бога істинного, означає, що Син Божий називається Богом в такому ж істинному значенні, як і Бог Отець. Ці слова взяті зі священного Писання. Знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істину і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Це є істинний Бог і життя вічне. Про Сина Божого в символі віри сказано також, що Він народжений, не створений. Це також зроблено для спростування єресі Арія, який нечестиво вчив, начебто Син Божий створений в часі. Слова єдиносущного з Отцем ще раз вказують, що Син Божий є єдиною тієї ж божественної природи сутності, що й і Бог Отець. У священному Писанні сам Ісус Христос про себе і про Бога Отця говорить: «Я і Отець єдине». Вираз, що через нього все сталося, говорить про те, що Бог Отець все створив своїм Сином, як своєю вічною премудрістю і своїм вічним словом. Все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося.
Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною.
В символі віри сказано, що Син Божий зійшов з небес, однак як Бог він всюди сущий, отже, він завжди на небі й на землі. Але на землі він втілився, явився у плоті. І саме в цьому значенні сказано, що він зійшов з небес. Про це йдеться у священному Писанні. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. Син Божий зійшов з небес заради нас, людей, заради нашого спасіння. Це означає, що він прийшов на землю не для якогось одного народу і не для деяких людей, але задля спасіння усіх людей взагалі. Син Божий прийшов на землю спасти людей від гріха, прокляття і смерті. Під словом воплочення, втілення мається на увазі те, що Син Божий перейняв на себе людську плоть, окрім гріха, і став людиною, не припиняючи бути Богом. Вираз воплочення ґрунтується на словах євангелиста Іоанна. Слово стало плоттю. У символі віри, після слів, що Син Божий воплотився, додано також, що він став людиною. Це зроблено для того, щоб ніхто не подумав, що Син Божий прийняв одну лише плоть, тіло, адже в ньому треба визнавати досконалу людину, яка складається з тіла і душі. Про це є свідчення у священному Писанні.
Єдиний і посередник між Богом і людьми – чоловік Христос Ісус. Позаяк Син Божий втілився, то в ньому не одна природа, а дві – божественна і людська, які з'єднані нероздільно і незлитно в одну особу. Таким чином, Ісус Христос – Бог і людина одночасно. Відповідно до двох природ у ньому і дві волі – божественна і людська, поєднані таким чином, що людська воля підкоряється божественній. Прояви двох природ Ісуса Христа можна простежити у Священному Писанні, коли Спаситель, як людина, відчуває спрагу, голод, втому, переживає скорботу та інші почуття. Водночас своєю божественною силою він відкриває очі сліпим, зцілює недужих, ходить по воді та навіть воскрешає мертвих. Подію втілення Сина Божого від Духа Святого і Марії Діви описує євангелист Лука. Коли Діва Марія запитала в ангела, який сповістив їй про зачаття Ісуса, як же станеться, коли я мужа не знаю, то ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Пресвята Марія виконала свою обітницю і тому завжди була та є дівою. Раніше народження Спасителя, під час народження і після його народження.
І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав і був похований.
Господь Ісус Христос був розп'ятий тоді, як його вчення і справи мали усіх викликати благовоління до нього. Це сталося через те, що юдейські старійшини і книжники ненавиділи його, адже він викривав їхнє неправдиве вчення та беззаконне життя. Вони заздрили йому, адже народ поважав його за вчення і милосердя, яке проявлялося в чудесних зціленнях та повчаннях. Тому вони обмовили його і засудили на смерть. У символі віри сказано, що Ісус Христос розп'ятий при Понтії Пилаті. Це зроблено для того, щоб означити історичний період цієї події. При цьому, що Ісус Христос був розп'ятий, ще й додається, що Він страждав, щоб показати, що його розп'яття не було просто видимістю, стражданням і смертю або примарним дійством, як говорили деякі лжевчителі, але було справжнім стражданням і смертю, який Христос не вдавав, а справді й переніс задля спасіння всіх людей. Згадано й про те, що Він був похований. Це також стосується запевнення у правдивості смерті і воскресіння Христа. Бо його вороги навіть приставили сторожу до гробу і розмістили на гробі печать для впевненості, що туди ніхто не проникне зовні. Ісус Христос страждав і помер, будучи Богом, але Він страждав і помер не божественною, а людською природою. І не тому, що не міг уникнути страждання, але тому, що сам погодився постраждати. Я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її і владу маю знову прийняти. Говорячи про те, що Ісус Христос розп'ятий за нас, маємо на увазі, що своєю хресною смертю Він визволив нас від гріха прокляття і смерті. У Священному Писанні це розкривається так. Про визволення від гріха в Христі ми маємо відкуплення крові Його прощенням гріхів через багатство благодаті Його. Про визволення від прокляття. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям.
про визволення від смерті. А оскільки діти причетні плоті і крові, то він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві.
І воскрес на третій день, як було написано.
Найперший доказ того, що страждання і смерть Ісуса Христа спасительні для людей, явився тим, що Він воскрес і цим поклав основу і нашому блаженному воскресінню. Христос воскрес з мертвих, первістком серед померлих. Про той стан, в якому Ісус Христос був після своєї смерті до Воскресіння, говориться в церковному піснеспіві. У гробі тілом, у пеклі ж душею, як Бог, в раю з розбійником і на престолі ти був Христе, з Отцем і Духом, все наповняючи неописане. Таким чином, Спаситель сходив в пекло для того, щоб і там проповідувати перемогу над смертю і звільнити душі, які з вірою очікували на його пришестя. Далі, читаючи молитву, ми зупиняємось на словах «на третій день». Тоді може постати питання, чому мова йде про три дні і три ночі, якщо Христос був розіп'ятий у п'ятницю і воскрес у неділю? З цього приводу варто зазначати, що вираз «один день і одна ніч» вживався в єврейській мові для позначення доби, навіть якщо йшлося тільки про якусь її частину. Власне, сама істина Воскресіння Христа Спасителя полягає в тому, що воскресла Боголюдина. Він воскресив прийняту на себе людську плоть і таким чином преобразив людську природу в духовну божественну для вічного життя з Богом. В цьому і полягає перемога Спасителя над смертю для всього людського роду.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
Свого воскресіння з мертвих Ісус Христос являвся людям упродовж сорока днів, після яких Він вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця. Відомості про це ми знаходимо у Священному Писанні. Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Ісус Христос вознісся на небеса людством, адже божеством Він завжди перебував і перебуває на небесах. Однак це, звісно, не означає тілесне переселення Ісуса Христа в якісь фізичні сфери неба. Зі Священного Писання та вчення Церкви ми дізнаємося, що нерідко під словом небо мається на увазі світ духовний або і зовсім нематеріальна передвічна область Бога. Отож, Вознесіння означає возведення Спасителем людського єства в стан безпосередньої близькості до Бога. До кінця осягнути розумом цю таємницю неможливо. Але під небом, куди вознісся Христос, варто розуміти не якесь місце, а особливий божественний стан буття. У символі віри також сказано, що Ісус Христос сидить праворуч Отця. Цей вираз треба розуміти в духовному значенні, тобто, що Ісус Христос має однакову могутність і славу з Богом Отцем.
І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця.
Під час Вознесіння Господнього ангели сповістили апостолам, що Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, коли Він сходив на небо. Друге пришестя Ісуса Христа матиме інший характер, ніж перше. Якщо задля звершення спасіння людини Господь умалив себе і прийшов перетерпіти страждання та приниження, то вдруге Спаситель з'явиться у всій повноті своєї слави. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, то сяде на престолі слави своєї. Про майбутній суд, який відбудеться з пришестям Христовим, священне Писання свідчить. Настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресіння суду. Суд стосуватиметься усіх, однак це не буде судочинством в нашому людському розумінні, а буде судом нашої власної совісті, бо совість кожної людини стане відкритою перед всіма, і виявляться всі справи, які кожен вчинив протягом всього свого життя на землі. Варто наголосити, що благий Бог ніколи не ставить за мету засудити людину, а поняття про небесний суд варто розуміти в категоріях того, наскільки людина буде готовою стати перед Господом, тобто неподоланні гріховні пристрасті та вади людини будуть дошкуляти її через особливу присутність безмежної святості Бога. Таким чином, можна сказати, що останній суд Христів виявлятиме, чи здатна людина для споглядання слави Творця та блаженного єднання з Ним, чи навпаки, божественне світло завдаватиме болю її душевного мороку, подібно до того, як денне світло завдає болю тим, хто довгий час провів у темряві підземелля або темниці. У символі віри про Христа говориться, що царство його не буде кінця. Священне Писання так говорить про нескінченне вічне царство Христове. Він буде великий і Сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида отця його, і царюватиме в домі Якова повік, і царство його не буде кінця. Царство Христове – це, по-перше, весь світ, по-друге, всі віруючі на землі, по-третє, усі блаженні, тобто праведні святі на небесах. Перше називається царством природи, друге – царством благодаті, а третє – царством слави.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, який говорив через пророків.
Дух Святий називається Господом, тобто істинним Богом в такому ж значенні, як і Син Божий. Про це свідчить священне Писання словами, які сказав апостол Петро при викритті Ананії. Ананій, навіщо ти попустив сатані вкласти у серце твоє думку сказати неправду Духові Святому? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Дух Святий називається животворчим, адже разом з Богом Отцем і Сином дає усьому створеному життя. Отже, він є такий самий Творець світу, на рівні з Отцем і Сином Божим. Біблія говорить, що під час створення світу Дух Божий носився над поверхнею води. Особливим чином Дух Святий впливає на людей, наділяючи їх духовним життям. Якщо хто не народиться водою і духом, не може війти в Царство Боже.
Бог Дух Святий володіє особистою властивістю предвічного сходження від Отця. Про це ми дізнаємося зі слів самого Господа Ісуса Христа. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Духові Святому належить поклоніння і шана на рівні з Отцем і Сином. Це видно з того, що Ісус Христос повелів хреститись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У символі віри сказано, що Дух Святий говорив через пророків. Це зроблено задля викриття деяких лжевчителів, які говорили, що книги Старого Завіту написані не Духом Святим. Священне Писання свідчить, що через пророків справді говорив Дух Святий. Апостол Петро пише: ніколи не було пророцтва з людської волі, а промовляли його святі Божі люди, натхненні Духом Святим. Про самих апостолів у цьому члені символу віри не згадано, тому що під час його складання ніхто не сумнівався у богонатхненності апостолів. Дух Святий відкрився людям особливим чином. Він зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків у п'ятдесятий день після Воскресіння Христового. Дух Святий тепер подається усім істинним християнам. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас?
В єдину святу Соборну апостольську церкву.
Церквою називають Богом встановлену спільноту людей, об'єднаних православною вірою, законом Божим, ієрархією, таїнством. Однак таке визначення, хоча є правильним, проте не розкриває в повноті усього поняття церкви. Воно виражає швидше лише видимий вияв церкви, церкву земну. Адже церква – це не просто встановлена Богом спільнота людей, а в першу чергу спільнота, в якій і сам Бог, а також ангели і святі беруть безпосередню участь. Церква єдина, тому що вона одне духовне тіло, має одного главу Христа і одушевляється одним Духом Божим, одне тіло і один дух, як ви й покликані в одній надії покликання ваше. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог Отець усіх, який над усіма і через всіх і в усіх нас. Церква свята, тому що освячена Господом Ісусом Христом, через Його страждання, через Його вчення, через Його молитву і через таїнство. Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славної церкви, яка не має плями чи вади, чи щось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Церква соборна. Слово соборність або кафоличність означає єдність, всезагальність, цілісність та повноту. Іноді соборність церкви розуміється лише як її безмежність у просторі та часі. І хоча церква справді вселенська, бо вона не обмежується ніяким місцем, часом, народом, але містить в собі істинно віруючих усіх місць, часів і народів.
а благовістя перебуває у всьому світі та приносить плід і зростає. Церква називається апостольською, тому що вона безперервно і незмінно від апостолів зберігає вчення спадкоємності дарів Духа Святого через священне рукоположення. Отже, вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Боги, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа. Церква іменується також православною, тобто такою, що правильно вірить. Символ віри, називаючи церкву апостольською, наставляє твердо триматись апостольського вчення і передання, та уникати такого вчення і таких учителів, які не опираються на вчення апостолів. У священному писанні з цього приводу говориться: «Отже, браття, стійте і тримайтеся передань, яких ви навчились, чи то словом, чи то посланням нашим».
Визнаю хрещення на відпущення гріхів.
У десятому члені символу віри йдеться про таїнство хрещення. Мається на увазі інші таїнства, однак словесно згадано тільки про хрещення, тому що воно неначе двері в церкву Христову. Тільки після прийняття хрещення можна користуватися іншими таїнствами. До того ж, щодо хрещення був сумнів, чи не треба деяких людей, наприклад, єретиків, хрестити повторно. Це питання потребувало вирішення, що і зроблено в символі віри, через який ми сповідуємо, що хрещення можливе лише один раз. Посилаючи своїх учеників на проповідь, Ісус Христос сказав: «Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І додав, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Цим Господь ясно вказав на те, що не встановлені і інші таїнства.
Чекаю воскресіння мертвих
У цьому члені символу віри говориться про майбутнє всезагальне воскресіння мертвих, яке настане перед другим пришестям Господа Ісуса Христа. Воскресіння мертвих, якого ми чекаємо, це дія всемогутності Божої, через яку тіла померлих людей, знову з'єднавшись з їх душами, оживуть і стануть духовними і безсмертними. Сіється тіло душевне, стає тіло духовне. Воскресіння мертвих здійсниться в кінці цього видимого світу. Цей світ, в якому царює смерть, закінчиться тим, що перетвориться у світ без смерті, гріха та неправди. Саме створіння буде визволене від рабства зотління на свободу слави дітей Божих. За його обітницею ми чекаємо нового неба і нової землі, на яких живе правда. І світ оновиться і перетвориться на нетлінний за допомогою певного вогню, а нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей.
і життя майбутнього віку. Амінь.
Фінал молитви, і в ньому слова торкаються про вічне життя, яке настане після всезагального воскресіння мертвих, оновлення всього світу і загального суду Христового, життя майбутнього віку. Це і є те життя, яке буде після воскресіння мертвих і останнього суду. Для віруючих, які люблять Бога і чинять добро, це життя буде таким блаженним і сповненим найвищого щастя і радості, що зараз цього стану ми не можемо навіть уявити або описати. Не бачило око і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. У Священному Писанні говориться, що повністю усвідомити цей стан ми зможемо лише тоді, коли прийде час і ми самі пізнаємо його на власному досвіді. Тепер ми бачимо, ніби у тьмяному дзеркалі, тоді ж віч на віч, тепер я знаю частково, а тоді пізнаю, подібно, як і я пізнаний. Але все ж для остаточного розуміння молитви потрібно не тільки вникнути у сенс слів, а розібратись до останнього із вченнями, що дані кожній людині. Дякую за перегляд цього відео, буду вдячний за вподобайку і коментар. До зустрічі!